Привіт, друзі! Дуже давно у нас не було відео про актуальні ціни в магазинах Канади. І, на жаль, з торгівельною війною Трампа це все стає дуже-дуже актуальним. Ми сьогодні приїхали в супермаркет для того, щоб купити продуктів на тиждень. І поки ще не подорожчало, <laughs> щось треба купити. Як завжди, фрукти, овочі. Ось банани у нас по 59 центів за фунт. Яблучка по 2 фунти за фунт. Чи ні, це грушки. Грушки недорогі і класні. Апельсини. Хто у нас апельсини робить? Хто б їх робив? USA. USA ми не купуємо. Починаючи з сьогоднішнього дня, будемо дуже прискіпливо дивитися на всі товари в супермаркеті для того, щоб не давати поводу американцям заробляти. Ібо нефіг обирати довбойобів президентами. Оля завзято взялася сьогодні за заповнення нашого возика. У нас, до речі, дуже пустий холодильник. Побачимо, скільки грошей ми заплатимо. Це достатньо бюджетний супермаркет з непоганим вибором, з хорошими цінами. І ми сюди доволі часто приїжджаємо. Насправді, якщо так придивитися, то не дуже і багато продуктів харчування виробляється в Сполучених Штатах. Так, це безумовно всякі там апельсини, можуть бути мандарини, якісь вішні, чері. Але звичайні овочі та овочі 100% це все місцеві. А ось такі речі, як всякі там манго. Манго, наприклад, у нас от Перу. А гранат, турецький гранат. Гранатик по 2 долари за штучку. Манго по долару за штучку. Зелений дуже не дуже. Треба жовті брати манго, які в Мексиці роблять. Так що, в принципі, продукти харчування не повинні вплинути тарифи на них дуже, дуже сильно. А ось може подорожчати це м'ясо. Яловичина з Америки возилась в Канаду в достатньо великих об'ємах.
Хоча може бути опосередковане здорожчання, наприклад, при виробництві якихось там тих самих хлібобулочних виробів або якісь там, ну, тобто якісь добавки, які при виробництві використовуються, вони можуть десь вироблятися в Сполучених Штатах. Тому це може потягнути за собою здорожчання. Але я вам точно скажу, що Канада голодною не залишиться. Ні через ніяких тарифів, ні через дебілів Трампа. До речі, дуже класний smoked bacon. Всього 10 доларів за пачку. Так, це у нас соуси на акції. Дуже класні класіка соуси. Так ціна не зрозуміла, скільки вони коштують. Вже персики навіть є. Що це за персики такі, де їх виробляють? Ну, напевно, це не дуже. Не в сезон брати персики, напевно, це помилка. Треба брати сезонні товари. Так, м'ясо ми так і не взяли. Давайте глянемо ще раз на м'ясо. Хочеться якогось м'язка, але так, щоб щось приглянулось, не знайшлося. Будемо запікати pork shoulder. Плече свине. Повинно бути дуже смачно. Так, що у нас тут всякі coffee, cereals. Цікаво, де їх виробляється? Несквіки всі. Можливо, навіть в Штатах. О, в Канаді роблять. Так що, в принципі. Так, це у нас що таке? Давайте побачимо. Гранола. Канада, Пепсіко Канада. Пітерборо. В Онтаріо роблять. До речі, дуже раджу канадський томатний сок. Ось така велика банка. Літр 36 коштує 3 долари 29 центів. Дуже смачний сок. О, безалкогольне пиво. Я тут трошки на дієті. <laughs> Останній місяць не вживаю алкоголь. Тому розпробував Гіннес безалкогольний. На смак такий самий, як і алкогольний. Абсолютно. Один в один. Дуже класний. Всім раджу.
Так, це у нас чіпси Тостітос, які я дуже полюбляю. Хто їх робить? Кембридж, Онтаріо, Кентвіль, Нова Скошія, Альберта. Коротше, канадські. Треба брати. А це у нас ряд з екзотичною їжею. От, певно, будемо скупляти, коли американці всі зникне з полок. А в принципі, в усіх канадських супермаркетах є такі ряди, де представлена така інтернаціональна їжа. І можна купити що завгодно. Наприклад, ось прикольна якась мінеральна водичка. Румунська. Треба взяти спробувати. 1,5 долара. Скільки вона коштує? Так, 1,5 долара. Ось такі макарошки по 2 долари за пачку. Так, наші діти люблять таку гадость їсти інколи, тому ми їх купляємо. Хоча якість непогана. От 6 доларів за 4 штучки. Ось якісь цікаві огурчики нові, я такі ще не бачив. 3 долари. Спробуємо. Де їх роблять? Індія. Ну, нехай Індія буде. З Індією у нас ще поки немає торгівельної війни. Яйці. Що у нас по яйцях? 5,83, 18 штук. Молочко. Молочко у нас те, що ми зазвичай беремо, біля 7 доларів за 4 літри. Масло. Масло у нас на акції, дуже класна ціна. 4,88 за пачку. Якщо ви не в Канаді і не пробували канадське масло, ви дуже багато втратили. Канадське масло надзвичайно смачне. Йогурти, йогурти, йогурти. Далі продовжити самі. Ойкос, грецький йогурт, найсмачніший взагалі, який тільки буває. Обов'язково треба брати 11%. 0 ніколи не беріть, це говно. В нормальному йогурті повинно бути достатньо багато жиру.
Так, що у нас ще цікаво? Давай самосу купимо. Єдина індійська їда, на якому десь тут. Єдина індійська їда, на яку ми підсіли, це самоса. Так, варенички у нас, піроги. 3 долари 79 центів. Якісь дорогі піроги сьогодні. Но наші діти звикли до одного бренду. Тому ми його беремо. А так можна і дешевше знайти. Знайшов. Знайшов самоску, зараз якусь класненьку візьмемо. Це такі слойоні такі трикутнички з гороховою начинкою. Вона така гостренька, непогана, реально непогана штука. Ось якусь знайшов. О, Proud Family Recipe, Made in Canada. Спробуємо таку самоску. Наші діти люблять butter chicken. Ось ще одна індійська їда, яку ми купляємо інколи. Звичайна курина грудка ось таким соусом. Або ми інколи в Costco беремо. В Costco, напевно, тепер не будемо брати. Зроблено в United Kingdom. Great Britain, йолки-палки. Приїхали сюди. А ось butter chicken – це класна річ. Діти полюбляють. Мексиканська сальса. Old El Paso. Product of USA. Не може цього бути. Все, я знайшов. Все пропало. Сальса відправляється назад на полочку. Будемо купляти канадську сальсу. Ось так Дональд Трамп втратив 3 долари прибутку. <laughs> Не купили ми сальсу, ми її краще зробимо самі. В принципі, ми вже і закінчили. Все, що хотіли, купили. Сьогодні у нас неділя, доволі багато людей в супермаркеті. <laughs> Можливо, люди в такому передчутті війни <laughs> торгівельної вирішили скупитися. Побачимо, що воно буде. Але я думаю, Канада відповість і не піддасться на ці інсинуації конченого долбойоба Трампа.
Все, приїхали на касу, зараз будемо рахувати. Повний візок. Давайте зробимо ваші ставки, скільки у нас грошей ми тут потратимо. Я думаю, десь 150 доларів, навряд чи більше. Якщо б ми приїхали в Костко, <laughs> то дешевше, ніж 300 доларів ми б точно звідти не виїхали. Тому моя вам порада, якщо бажаєте купувати продукти за адекватними цінами, дуже обережно вибирайте магазини, в яких ви купляєте продукти. Тому що можна, напевно, і в Костко їздити кожен тиждень, але якщо ви потім порахуєте, скільки ви потратили за рік на вашу їжу, ви дуже сильно здивуєтесь. Тому, коли ми порахували, скільки грошей ми потратили на їжу у 2024 році, а ми рахуємо всі наші витрати, то виявилося, що наша середня сума, яку ми витрачаємо на продукти, приблизно 800-900 доларів на місяць. Це абсолютно по-божеськи. Це без урахування кафе, барів, ресторанів. Це лише продукти в супермаркеті. У нас сьогодні збалансована корзина. <laughs> Овочі, фрукти, м'ясо. На тиждень навряд чи вистачить, але побачимо. До речі, ті люди, які думають, що в Канаді не смачні продукти, не смачна їжа, або ніколи взагалі не були в Канаді, або просто не вміють їх готувати. Як можна це казати, коли в Канаді абсолютно класні, натуральні, якісні продукти? Ні, напевно, не буде 150 доларів, вже трошки більше. Ми таки, напевно, сьогодні голодні приїхали до магазину, <laughs> тому трошки вийшли за межі бюджету. Майже 200. 197. М'ясо пішло дороге, 216 і остання. Ітого 227 доларів 12 центів.
Here you are. Have a good rest of your day.
Thank you. 229 доларів, включно з 2 доларами donation. Непогано, враховуючи, що у нас 5 сумок повних. І це вистачить на тиждень, напевно, наших продуктів.
Так що отак ми з'їздили в Food Basics. Всім раджу. Новий, до речі, Food Basic в Оквілі. Дуже класний. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях, скільки грошей ви витрачаєте зазвичай на місяць на продукти в Канаді. Було б дуже цікаво. На цьому все. Пока-пока.